Що є обговорення посадових кандидатів на, на посади.
Не шуміть, ребят.
Для цього, для цього, можна сказати, і зібралися по деякі люди, я говорю, це не погоджуються з даними кандидатами. Ну, будь ласка, я говорю, це громадське слухання дозволяється.
Сергій, це запитання по Держлісгоспу Ківерцівському Петрусьові. Е, люди там дуже проти цієї посади.
От він на місці, будь ласка, все.
Я на місці є.
Так, е, скажіть, будь ласка, е, е, іде така ситуація, що вже самооборона видвігає якби не профі...
Задавайте. Давайте, давайте почнемо з Петруся, давайте. Ні, самооборона не видвигала.
Стоп!
Я, я...
Ну, розмова пішла так.
Сергій, можна я скажу?
Так.
Самооборона його туди не видвигала, не ставила.
Ну тоді е, питання пішло.
Він з нами в самообороні ходив, присутствував, я говорю, це.
Хорошо, такі питання пішли, що чуть би посаду не главного інженера. На що пан директор сказав вам вічі, так, що якщо посада главного інженера, то він йде в дурдом. Вам.
Такого не було.
Я, якщо вже будемо визивати директора, то буде.
Чекайте, ну нащо, що розводите полеміку?
Ну то завтра з'ясуємо.
Ми були ми
А, а, а які у вас конкретно претензії є до нього?
Завтра з'ясувати, йдемо разом, з'ясуйте все. Не починайте демагогією займатися.
Претензії справа.
Люди говорять, що це межує з провокацією. Ви конкретно говорите до чоловіка, що він обманщик, злодій, чи, чи ще якісь претензії. А то люди говорять, це з вашого боку провокація з сторони.
Справ, справа в тому, що я думаю, що треба це обсуждати, а не приходити і говорити директору.
Що? Ні, ну говорити, але не казати, що люди кажуть, що дурдом. Ну то так можна і на кожного з нас тут сказати, люди говорять, правда?
Розмови. В мене з директором ніякої не було. Не керуйтеся сплетнями, вам це поможе по житті. І третє, третє, якщо вам щось цікаво, приходьте завтра, конкретно почуєте, що ви хочете.
Добре?
Не піднімайте тут гнилого базару.
Так.
Я вам в тему говорю.
Тим більш для такої організації солідної.
Добре, завтра ми будемо.
Приходьте завтра, цікаво.
Так, то може пару слів скажете, яке виробництво, що там в ваші обов'язки входить, я, що ви там вбачаєте, розвалено воно.
Е, ні, ну це, це, я думаю, що це нікому, я думаю, що це нікому не буде цікаво навіть.
Ні, ну скажіть, ви ж приступили на посаду яку.
А якщо комусь цікаво, то я розкажу. Це є, називається нижній склад.
Контору ж скажіть, де там.
Контора теж тут знаходиться. Чотири чи шість робочих.
Яка туди деревина поступає, вона йде на експорт, там щось переробляється.
Експорт, відгрузка вагонів, зараз на Австрію вагони відгружаються. Можете любий, хто має бажання підійти до мене попрацювати. Я всім даю можливість.
Що, е, що,
Допомогти, да?
Тую красоту попробувати хліба з медом.
що, що,
Так, так.
що входить в ваші,
І не ведіть тільки лад там. Попробуйте.
ваші обов'язки і що там входить?
Е, значить, це прийомка лісу і від, прийомка і загрузка вагонів.
Прийняти ліс і, і загони загрузити. Що я?
Все. Більше
Лісництво прийняти
Ну,
нічого, нічого нема.
ліс і загрузити.
е, скільки вже працюєте?
Дві неділі чи що?
Ну щось замітили, якісь недостача, не довозять, чи ведуть перший сорт.
Ну то я думаю, то для того, щоб щось замічати, то треба попрацювати. Я далекий, це ж ви мене запустили, куди мене кинули в таку мишоловку. Ви мене вибачте, що я там, я там чужий, сто чоловік, я там один. Я любому виступаю завтра, хай йде працює, тільки хай не піднімає, дур, дурні не піднімає.
Ні, ну ви, ви, я попрошу, ви, ви скажіть громаді, ви потягнете цю роботу?
Не потягну, я сам звідти піду.
Ні.
Ну, раді Бога, за що ми говоримо?
Так не можна казати.
Якщо ви пішли, я думаю, треба тягнути,
Да. То треба,
Це питання друге, це
треба старатися.
треба
питання друге, я
Ви
попрацювати.
ще раз кажу.
пішли.
Є претензії, я і завтра піду звідти.
Михайлович, то ж ти на час відпустки.
Та я вже пояснив, я це їм сказав. Та що їм, а то що, то вони ж тільки збирають там по ківерцях ходять. Раді, що ми говоримо? Я тимчасово на двадцять днів прийняв склад.
Ні.
І той до них я вліз там мільйон на обороті, я вліз туди на двадцять чотири дня.
Все, будь ласка, бачите.
І заради того, що я хотів порядок навести.
Да, да.
Всього на все. А тут виходить, що я ще там хтось кудись посаду загрібав. Чи вигрібав.
Вот. Все, конкретно відповідь.
Да нема нічого тут, про, про що тут говорити?
Будуть. Ні, ви перед громадою стали, сказали, все. Далі я говорю, побачимо дії, що там. Справитесь з роботою, будь ласка. Не справитесь, все.
Є бажання комусь допомогти, давай нехай приходить, буде допомагати.
Відпуск закінчився, друге.
Хватить того щось.